Можешь покрутиться? У нее просто живот там и то, которое она втянула, ноги были тоже не подтянутые, дряблые какие-то. На жопе у нее был целлюлит, и я все поняла, что Таня не та, которая себя выдает.
І знаєш, хто найчастіше критикує красиве підтягнуте тіло? Це жінка, яка давно не дивилась на себе у дзеркало, не в плані дивитись на себе, а з любов'ю. Так, вона каже, в неї великий живіт, це нічого особливого, ось вона там щось втягнула. Хоча за цим стоїть насправді всередині величезний біль за те, що ось хтось зробив таке тіло, а я таке тіло до сьогоднішнього дня зробити не можу або не наважилася. Я, як тренер, абсолютно не засуджую це, я просто бачу, що за цим стоїть. Не злість, а образа, не агресія, а розчарування у собі. І ось тут якраз найважливіше те, що це можна змінити. Почни діяти не колись там до якогось дня, до весілля, а вже з сьогоднішнього дня. Замість того, щоб дивитися на себе з ненавистю, з тим, щоб знаходити якісь в собі помилки, якісь помилки природи, якісь своє не таке бачення, почни діяти не заради фоточок, не заради того, щоб гарно виглядати на відео, а заради себе та заради свого здоров'я. Тому що твоє тіло заслуговує не на критику, а на турботу. І саме від цього воно буде тобі давати класний результат. Якщо ти не знаєш, із чого почати, то я тобі підскажу: без дієт, без знущань над собою, без надмірних тренувань, після яких в тебе не вистачає сил ні на що, а просто з любові до себе. Пиши мені у Директ "старт", і ми розпочнемо твій шлях. Тому що сила не в кубиках в пресі, а в любові до себе та піклуванні до себе. Тільки тоді буде класний результат. Наступний мій літній курс стартує вже 16 червня. Пишіть у Директ, хто хоче долучитися та отримати реально класний та стійкий результат.